Вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні Hyundai Accent дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І давайте подивимось, що ж все-таки краще: оригінальна магнітола з заводу чи магнітола Sigma X дев'яносто чотири шістдесят чотири на Android. Ось магнітола, яка була встановлена на заводі Hyundai. Тут є диск, радіо і, здається, флешка. Все. А тепер давайте поглянемо, що може магнітола Sigma та як вона виглядає в салоні. Ну, дивіться, як круто виглядає. Величезний дисплей, багатофункціональний. Тут є віджит навігації, музика, радіо, додатки швидкі. Все працює, напевно, CarPlay та Android Auto бездротовий. Це надзвичайно зручно. Потужне залізо, тут дванадцятий Android, чотири гіга оперативки, шістдесят чотири вбудований, вісім ядер процесор. Бездротовий CarPlay та Android Auto ось так круто виглядає, керуєте своїм смартфоном легко та зручно. Широкополосний еквалайзер дасть змогу налаштувати звук саме так, як вам буде зручно. Кнопочки на кермі працюють, гучність регулюється. Вбудований ел ті і модуль дозволяє відразу бути в інтернеті після за-, запуску магнітоли. А це і онлайн-навігація, і YouTube, і так далі. Такий варіант, я думаю, однозначно краще. Якщо бажаєте собі такий, замовляйте через кол-центр на сайті або пишіть в коментах. Продамо та поставимо по всій Україні.